І, до речі, дам вам відповідь на часто задаваєме питання. Е, якщо просто підключити манометри і перевірити гідростатику, в якому вона стані. Наскільки це ефективно? Е, ефективно це, можливо, на десять-двадцять відсотків. Тому що по манометри що покажуть тиск, але не покажуть таких можливих всяких нюансів. Кавітації люльки, кавітації блока, стан пластичного клапана, як такого нормального. Е, да, воно покаже утечки, але ж ви не знатимете, наскільки велика деформація. І розумієте, коли вчасно зробити профілактику, то є всі шанси перевернути клапан другою стороною. Е, ну, десь до тижня він прийме свою форму і насос буде працювати так, як потрібно. А коли ви дочекаєтесь е, до того, що комбайн просто вже перестане їздити, їхати, і висвічується помилка слишком низьке давлення, тоді вже цей клапан ви не перевернете, його вже тоді тільки на, ви, на, на виброс. Вже буде дуже сильна деформація. От вам і манометри, і чи потрібна профілактика. Відповідь на ваше запитання, хлопці.